Всі говорять про підвищення вібрацій, але навіщо нам це? Так, давно не секрет, що Земля має вже іншу частоту, аніж колись, і ця частота постійно зростає. І це вже давно не стала величина, яка була багато років тому. І для того, щоб мати гарний стан, ми маємо відповідати даній вібраційній частоті. Але є ще щось. Кожен з нас прагне досягти певних матеріальних та нематеріальних благ. Але всі ці блага уже у вас є. Вони знаходяться у вашому енергоінформаційному полі. Вони всі є в потенціалі. Та вони знаходяться якраз на іншій вібраційній частоті, відмінній від вашої. Тому так важливо підвищувати свої вібрації, щоби синхронізуватися із своїми бажаннями та мріями. До прикладу, ваш омріяний автомобіль знаходиться на висоті сто метрів, в той час, як ви ходите по землі. Ви ніяк не можете зустрітись з ним і отримати проявлення цього автомобіля на фізичному плані. Тому почніть працювати над своїм станом і елементарне, що ви можете робити, дякувати щодня, тому що вібрації вдячності набагато підвищують ваш вібраційний рівень.